Я нарешті прочитала казку Стівена Кінга. Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і я вдруге знімаю цей ролик. А все тому, що мені не вистачило клепки перевірити, чи я увімкнула мікрофон. Але таке буває. Тому дубль 2. І сподіваюся, я буду менше запинатись і змістовніше розповім вам про новинку від видавництва КСД Стівена Кінга «Казка». Це крайня робота Стівена Кінга взагалі, тобто це така гаряча новиночка і не тільки на нашому книжковому ринку. В нас вона з'явилася на початку цього місяця, вже 1 числа, себто 1 червня вона з'явилася у книгарнях КСД, її можна було замовити в онлайні на сайті видавництва. Мені ж пощастило і мені подарував її хлопець, за що йому дуже вдячна, зробив мені такий приємний сюрприз. Тому я знала, що я не відкладатиму читання цієї книги десь там на не знаю коли, а візьмусь за неї найближчим часом. Власне, так і сталося. А оскільки це новиночка, дуже хочеться про неї поговорити окремо, можливо, десь трішечки більше заакцентуватись, більше приділити їй уваги. І сьогодні я постараюсь розповісти, про що ця історія, розповісти, що мені в ній сподобалось, що не сподобалось, про якісь відсилки і загалом про все на світі, що пов'язано з цією книгою. Перед тим, як я розпочну розповідати про казку Стівена Кінга, закликаю вас поставити вподобайку цьому ролику, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Таким чином ви не будете пропускати наступні відео. Що ж, тепер давайте будемо говорити детальніше про цю новинку від Стівена Кінга. Чи це справді той типовий класичний Стівен Кінг, чи це, знаєте, вже щось не те? Насправді в мене такі двоякі враження, вони такі часом між собою десь в дисонансі перебувають. Тому, мені здається, буде цікаво окреслити певні моменти, які і сформували таку думку. Напевно, розпочну з того, про що ця історія, щоб зорієнтувати вас. Вона для мене поділяється, знаєте, на дві такі частини. Перша – це така дофентезійна, а далі фентезійна. Так, це Стівен Кінг у жанрі фентезі, що може бути трохи десь незвичним. Така ось ця дофентезійна частина – це приблизно десь 250 плюс-мінус сторінок, можливо, десь до 300, якщо бути точніше. І ось ця частина дофентезійна – це і є така зав'язка. Про неї я розповім більш детальніше. У нас є підліток, хлопчина Чарлі Рід, якоюсь мірою такий типовий 17-річний американський юнак, І одного дня він завдяки собаці рятує літнього чоловіка. Той впав з драбини, дуже сильно пошкодив ногу, там, здається, в нього був перелом, такий серйозний, і його собака, німецька вівчарка, вона гавкала, а Чарлі почув і врятував цього чоловіка, викликавши йому швидку. Чоловік жив сам в такому віддаленому, трохи більш химерному будинку, і про нього ходило чимало не дуже приємних чуток. Одні говорили, що ось його ця німецька вівчарка дуже грізна, вона там може загризти і просто найстрашніша собака. Також за самого чоловіка говорили, що він дуже такий загадковий, химерний і живе в таємничому будинку. Знаєте, ось типовий будинок з привидами. Привидів я так і не знайшла, але тим не менше просто чутки про цей будинок ходили. І ось Чарлі рятує цього чоловіка. Зрозуміло, що з такою травмою він потрапляє до лікарні, але в нього залишається ось ця собака, німецька вівчарка Радар. Вона вже така теж старенька, зрозуміло, що її життя вже теж перебуває більш на фінальній стадії, але ж дбати тож про неї треба, і Чарлі бере на себе певні зобов'язання щодо цієї собаки, щодо будинку, а згодом і самого містера Боудіча, це чоловік, якого врятував Чарлі, себто буде його доглядати. Окрім того, ми, звісно ж, дізнаємося про сім'ю Чарлі, він живе з батьком. І тут така, знаєте, типова Стівен Кінгівська історія, він часто у своїх текстах любить напихувати певні проблеми. Ось і, наприклад, проблема алкоголізму, яка буде наявна у казці. Також вона, звісно, ще в інших текстах. Я б сказала, що це в нього така дуже популярна проблематика, ось ці залежності. То ось батько Чарлі, він в свій час пережив алкогольну залежність, і тут буде досить таки детально на початку про це описуватися. Матір Чарлі втрачає в автокатастрофі. Ну, точніше, її збиває вантажівка, і вона гине. Це теж, в принципі, не спойлер, тому що фактично з перших сторінок ми про це дізнаємось. Тому Чарлі живе з батьком, вони проходять різні етапи, досить такі непрості. І вже на момент того, коли він вже знайомиться з містером Боудічем, його батько у зав'язці, але про це все досить таки цікаво читати. Це ось ця нефентезійна зав'язка, тому що далі Кінг нам постійно натякає впродовж всього тексту до фентезійної частини, що щось буде відбуватись, що щось буде далі таке, що там, знаєте, все переверне. Там він натякає постійно на той сарай, він натякає на щось там, що в тому сараї щось там відбувається, і з часом ми дізнаємося, що в цьому сараї є вхід до іншого світу. Реальний портал в інакший всесвіт. Спочатку дуже складно зв'язати докупи два оцих світи, тому що тут у нас є реальний, і мені здавалося, що автор піде іншим шляхом, але в нас виникає фентезі далі, справді, і багато такого чогось незвичного, казкового.
Бо, наприклад, ось ця перша частина, як я кажу, дофентезійна, вона мені дуже сподобалася і сподобалася тим, як розгорталися там події. В плані того, що багато всяких цікавих моментів про стосунки Чарлі й батька, про Чарлі й містера Боудіча, про те, як Чарлі прив'язується до цієї старенької німецької вівчарки Радар. І, знаєте, моментами це все веде не до фентезі, а до якогось трилера, можливо, трішки жахастика, містики. Але Кінг вміє здивувати і приводить нас до фентезі. І потім починається найбільша частина, коли ми будемо спостерігати за Чарлі і, спойлер, Радар в іншому всесвіті. Чарлі, звісно ж, вирушає туди не просто так, бо йому захотілося помандрувати інакшими світами, а з певною місією. Оскільки Радар у нас вже собачка не молода, <laughs> лишилось жити їй не так багато, то він дізнається, що в тому світі можна дещо зробити, щоб допомогти цій собаці. Але, знаєте, Стівен Кінг не був би Стівен Кінгом, якби він не нафантазував там стільки всього, що ось ця початкова місія Чарлі здається просто вже, не настільки важливою, не настільки цікавою. Тому що в паралельному світі, в який вирушає Чарлі, автор створив стільки багато всього, стільки моментами цікавого, унікального, незвичного, що просто на голову не налазить. Але йому це вдалося. Я не можу, мабуть, не зауважити таку алюзію на те, що це, знаєте, казка. Реально, це казка-казка у всіх проявах її. І те, що автор покликався на одну досить таки відому казку, я думаю, що ви про неї чули, «Джек і бобове дерево». Я про неї дізналася ще будучи десь, мабуть, у дитячому чи підлітковому віці з якихось мультиків. Це, мабуть, всі мої знання про цю казку, але Кінг її непогано інтерпретує. Звісно ж, це не те, що є в оригіналі, це зовсім інше, але оця ідея Джека і бобового дерева дуже тут перегукується, дуже вона така інтерпретована по-кінгівськи. І це, знаєте, незвично і цікаво. Він багато образів бере казкових, він якось їх теж інтерпретує, він по-своєму їх обіграє, наділяє їх якимись там, знаєте, такими новими якостями. Це ніби, знаєте, казка в сучасних реаліях. І дуже незвично. Ну ось, знаєте, це те, що мені справді дуже подобалося, як Кінгу вдавалося дуже так все це по-новому інтерпретувати, як йому вдалося наплести в одну історію дуже багато всього, і це виглядає гармонійно, вдало, довершено. Також мені дуже сподобалася перша ось ця частина зав'язка, все-таки до того моменту, коли Чарлі вирушає в інакший світ.
Мені дуже сподобалося, як він описує проблему і алкоголізму батька, і їхніх стосунків, і стосунків з містером Боудічем, чому він це робить, які в нього мотиви насамперед у Чарлі допомагати містеру Боудічу. Мені сподобався фінал, тому що фінали часто в Стівена Кінга неоднозначні, суперечливі і можуть іноді розчаровувати, але тут мені він сподобався. А щодо того, що трохи виявилось не моїм і мені не зайшло, це ось ця фентезійна частина. Як би це сумно не було, знаєте, основна частина книжки – це фентезі, і воно мені не дуже сподобалось. По-перше, я говорила, що світ досить таки цікавий, унікальний, але я не відчувала в цьому інакшому паралельному фентезійному світі себе, ну, ніби я частинка цього світу. Ніби цей світ мені імпонує, ніби я можу насолоджуватись ньому. Щось не в'язалося мені. Я розумію, що він досить таки був химерним, таким наповненим сіризною, злом і різними такими штуками, які навпаки відштовхують. Але я б хотіла відчути цей зв'язок. На жаль, воно не склалося. Себто атмосфера цього світу мене не захопила, вона мене якось не заінтригувала. І тому мені було моментами читати навіть не дуже цікаво і десь затягнуте. Попри те, що я дуже люблю деталі Стівена Кінга, і для мене це, знаєте, така певна особливість, бо дехто каже, що можна викинути частину тексту, я зазвичай абсолютно проти цього, і навпаки, більше деталей, більше сторінок у Стівена Кінга, тим краще, і тут їх 750 десь, і це чудово, але ось коли ми були в цьому іншому світі, мені, ну, якось справді, можливо, і хотілося трохи його скоротити, бо просто не до кінця подобалось те, що там відбувалося, ті герої, які нам автор придумав, і просто це було трохи не моє. Я не можу сказати, що це було погано, якось не так написано, ні. Просто, знаєте, ось ця частина, ну, реально не моя. Тому, коли ви будете читати цю історію, я хочу, щоб ви зауважили, що все-таки справді це казка. Ось реально пише казка, то це казка. Так, вона Стівен Кінгівська, так, вона жорстока моментами, вона химерна, ну, автор її добре видозмінює, але казкових моментів тут дуже-дуже багато. У нас є добро, у нас є зло, одвічне протистояння. Ви ж знаєте, що в казках бувають хеппі-енди, і тут, мабуть, не буде виняток, але, знову ж таки, як автор до цього доходить, це вже інше питання, він це зробить дуже майстерно, цікаво і по-особливому, мабуть. Для мене це, мабуть, трохи нетипова Історія у Стівена Кінга, ну, трохи відрізняється від багатьох його інших текстів. Так, звісно ж, стиль зберігається, але ось те, що це за історія, вона для мене трохи інакша. Тут також варто зауважити, що Кінг геній в тому, що як він вміє в одну історію напхати безліч відсилок. От реально безліч. По-перше, нікому не секрет, особливо якщо ви вже знайомі з творчістю автора, що в нього є ось така фішка, він створив такий величезний свій кінгівський всесвіт, де його герої можуть кочувати з одного тексту в інший, міста можуть повторювати, якісь події, якась атмосфера, ну тобто щось кочувати. Це нормально, що, наприклад, ви в одній історії побачите справді якесь дуже знайоме вам місто, і там згадками і алюзіями на іншу його історію, це взагалі окей. І в казці це не виняток. Кінг багато покликається насамперед на себе. У нас, напевно, тут є такі відсилки, знаєте, на 11.22.63, в нас є відсилки на Доктор Сон, Під куполом. Це те, що я читала і змогла впізнати. Я також бачила, що є відсилки на багато інших текстів, які я ще не читала, тому люди, які вже знайомі з більшою кількістю текстів Стівена Кінга, можуть це розгледіти. І найбільше відсилок до «Темної вежі». Ось я це неодноразово бачила, але оскільки я не читала «Темну вежу», я не знайома з цим циклом поки що автора, я не змогла, звісно ж, простежити ось ці алюзії, відсилки і зрозуміти це. Знаєте, це така мотивація читати Кінга ще більше і реально вже добратися нарешті до тієї «Темної вежі», бо скільки вже можна. Ось. Окрім відсилок на самого себе, Кінг також часто любить згадувати інших авторів, і найбільше, здається, він тут згадує саме Лавкрафта і лавкрафтівське зло. Якщо ви читали цього автора, то, я думаю, ви також дуже багато чого впізнаєте у казці. Здається, він ще згадує Едгара Алана По, щось в нього, і ще декілька інших текстів інших авторів. Це, знаєте, стільки всього взяти і зліпити в одну свою повноцінну історію оригінальну, ну це дуже круто, це дуже майстерно. Зважаючи на це, це дуже реально геніально, і мене це вразило, і я не можу це просто не зауважити. Так, щодо таких фінальних моїх вражень. Загалом казка, попри свої мінуси, залишила приємні емоції після її прочитання. Уже трохи пройшло часу, як я її дочитала, більше вже тижня, і я вже можу, знаєте, більш чітко сформувати свої думки щодо цього тексту. Так, це далеко не найкраща робота Стівена Кінга. Я вважаю, що не варто розпочинати знайомство з автором саме з казки, тому що, по-перше, це не до кінця типова його робота. По-друге, вона досить таки об'ємна для початку, і ви можете заплутатись в деталях, але це ще, знаєте, такий собі нюанс. І останнє, тут реально дуже багато алюзій на інші тексти Самого ж Стівена Кінга. І чим більше ви начитали, тим краще ви зрозумієте. Ну і, звісно ж, це точно не найяскравіша робота автора. В нього є набагато цікавіші, більш вражаючі, аніж казка. Але я не можу сказати, що автор там списався, він більше не такий, як був раніше і тому подібне. Зважаючи, скільки йому років і скільки він вже всього написав, це досить таки гідна робота, це пророблена робота і вона незвичайна. Я впевнена, що ця книжка знайде свого читача, я впевнена, що багато її оцінять по-справжньому, і вона буде близька по духу і атмосфері. Для мене це щось середнє у автора, але для когось це може бути справді найкращою книгою чи там однією з найкращих у Стівена Кінга. Власне, це все. Пишіть в коментарях, чи читали ви вже казку Стівена Кінга. Якщо читали, то напишіть про свої враження, чи сподобалась, чи ні, чи не дуже. Можете детальніше про це написати, чи, можливо, ви плануєте читати цю історію, або ж все-таки це щось не ваше. Буде цікаво почитати всі коментарі. Також нагадую за вподобайку цьому ролику, якщо вам сподобався огляд, і ви хочете ще більше оглядів на окремі книги. Останнім часом щось мене на таке тягне. Рада, що цей час були зі мною. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступних роликах. Па-па-па-па!